Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС U A. Остання розпаковка дніпровського баула. У нас залишки, не знаю точну кількість, чесно вам скажу, але їх тут немало. А, на дні лежали три коробки, просто ось так от, як ви їх бачите. А, ми спочатку пробіжимося по ним. Перша — це Джуманджі. Одразу, от, ну, типу, а що тут? О, о, этот? Це настольні ігри. Два пірати, такі. Три пазли. Отакі. З дефектом на коробці, продавлено. Це все, що було очевидне. Воно тупо було закидане на самісінькому днові, про-, привалене оцим всім. І коли я розгріб, достав ці пакети, побачив, що там є вони. Вони були просто тупо отак покладені. Чи вони так і відправлялися, чи щось трапилося з пакуванням, я не знаю. Не пишіть мені цього в коментарях. Хоча ні, пишіть, пишіть свою думку, ставте вподобайки, підтримуйте випуски, щоб їх бачили якомога більше українців. А ми розпочинаємо з пакетів. Так. Ну, отак от. В руку вже лягло. <laughs> Не знаю, що це, але в руку вже лягло. Важке, до речі. Так, поїхали. Отак от. Отака штука. Це схо... Ага, отак, мабуть. Скоріш за все, ось так. І схоже, що це якась а, деталь від великого цього блендера, міксера, сокодавилки, томатодавилки. Ну, щось такого. Щось, е, дуже якась велика запчастина, і вона, дивіться, яка потужна. Вал тут, конечно, мощний. Хрен покрутиш даже, блядь. Окей. Я не знаю, чи можна цьому щось дати в такому вигляді. Але, ну, я подивлюсь, я погуглю. Якщо це щось коштує, ціну ви побачили. Я поки не можу нічого дати, тому що я ціну не знаю. До речі, за три коробки е, настолок я даю триста гривень. Так, йдемо далі. Телефон. Samsung.
Слайдер. Ля, який мажорний. Блін. Зацініть стан. Ви зацініть. <laughs> Офігеть, я таких навіть не пам'ятаю за своє е, дитинство. Це, мабуть, щось на багато. Як воно закривається тепер? О. Отак от. Ну, стан, ви погляньте, навіть е, на клавішах не списано, ну, не стерто. І слайдер робить суперово. Окей. Плюс сто сміло можемо дати, я думаю. Так, ідемо далі. Що у нас тут? А, мишка. Така мишка. Тоже без цього, без дроту. Ой. На батарейках. Окей. Фірма Havit. Раз, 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 раз. Колесико працює, D P I підвищення, пониження і бокові клавіші. Окей, плюсик, плюс шістдесят гривень даємо. Йдемо далі. Так, щось. Коробочка. Цей. Морський бій. О. Тут нічого не порозлітається, я боюсь. Так, отака штука. Так, далі. Так, отут все торохтить, отака штука. Це не відкриваємо. І. А, ну і тут торохтить. Це, виходить, два отаких поля бою. А зачем оця штука? Я не знаю. Окей. Плюс сто даю за морський бій. І пропоную йти далі. Так. Що ми? Давайте щось поменше, бо щось ми зараз все велике цікаве відкриємо, а потім нам не буде що дивитися. О! О! Оце наше діло. Давно такого не було. А то щось прям золота розпаковка. Так, дротик для інтернету. Раз. Дрот просто зарядний, Type-C два. Тут у нас просто мікрозаряд три. І це у нас отакий блочок чотири. Оце воно, плюс вісімдесят гривень. Тут я вже знаю, що скільки коштує. Один провід двадцять гривень і поїхали. Так, ідемо далі.
Так, Sigma X-Style чотирнадцять Mini. І що, навіть є? Навіть є. Слухайте. Так. Це щось, мабуть, сучасне, да, у нас чи ні? Як воно? А, мабуть, не відкривається чи що? Так, мікро ю ес бі заряд навіть іде. Да, це щось точно сучасне. Як воно? Ну, не вмикається. Але стан чудовий. Зацініть. Прям, ну, прям новенький. Так, і коробочка. В коробочці навіть є зарядочка до нього. Нічого собі. Так, ну це такі, це... Вони і зараз е, користуються попитом, але для більш стареньких людей, які не вшарили, як все ж таки користуватися смартфонами, то для них це актуально. Ну, плюс сто. Не знаю, чи мені вдасться за сто продати, але плюс сто. Так, йдемо далі. Трімер. А, Монті. Отакий от трімер. Як він працює? Ага. Не працює. Так, а тут що у нас? Батарейки, не батарейки. Так, сюди. Має працювати від батарейок. Окей. Отакий трімер. Для того, щоб в носі і в вухах брити. Але я користуюся цим, а як там, Camel бренд. Ну, ви неодноразово бачили. Там купа оцих всіх насадок. Мені подобається все в одному. Не потрібно мати купу різних штук для різних частин тіла. Там все в одному, тому я рекомендую Camel. Ну, або купити це на аукціонах з п'ятдесяти гривень. Я думаю, ставок за нього буде небагато, гривень за шістдесят заберете. Так, добре, йдемо далі. Похоже, літо і вправду близько. Окуляри. Ого. Ну це якісь, мабуть, спеціальні, це для чогось, в них практично нічого не видно. Щоб ви розуміли, телефон на півтори витягнутої руки, і я його єлі бачу. Жесть. Так, Magnetic фірма. Тут якась а, маркіровка є. І що круто, кінчики тут резинові, прикиньте, резові. Офігеть, я такого не бачив. Якщо це щось коштує, то це бомба. Так, відкладаємо в сторонку. Так, і тут у нас райбени. Ну, ці... Ні, ці не, не налізуть на мене точно. Ось такий райбенчик. Бачите. Окей, плюс сто за дві пари окулярів. І переходимо далі.
Так, давайте подивимось, що в нас тут. Серйозно? Ще один геймпад. Ну, це такий. Можна і дівчинки подарувати. Окей. Ось така штука. Знову ж таки, якщо хто не в курсі, вставляється телефон і погнав грати. Навіть в коробочці цього разу з двох сторон випадає. От тепер я можу сміло сказати, що ми лот з трьох штук поставимо і за шістдесят гривень точно продамо. Плюс двадцять. Так, в сторонку сюди. І в нас залишилося лише три пакунки. Проте яких? Ви подивіться, подивіться, яких розмірів. Окей, давайте відкриємо цю. Так. Це у нас що? Пазли. Тоже морський бій. Угу. Отакий морський бій. Так, ззаді там нарисовано, що? Ну він прям нульц запечатаний в плівці. Але, скоріш за все, це трішки незвичний нам морський бій. Так, це, мабуть, більше для дітей. Не бачу нас. А, вікова група три плюс. Ну, от бачите, я ж кажу, отам можна побачити, яка манера гри. Тобто, якщо цей морський бій — це звичне нам діло, це серйозна штука, то це більше для дітей. Ну, тоді дамо шістдесят гривень. Я не впевнений, що я його зможу продати дорожче. Так. О, давайте. Мені вже страшно. Так. Pest Repel. Ну, щось проти комах. Скоріш за все. А, воно не нажимається. <laughs> Я після а, детектора диму вже мені страшно. Так, це просто світиться, коли включаєш, що воно типу працює. Окей. Так, далі. Чахол. На якийсь патефон. Так, далі. Запчастини якісь. Ще якісь запчастини. Так, така штука. Це, скоріш за все, насадка на фен якийсь. Така розчіска. Так, далі. Що це у нас таке? Так, така штука. Переходник якийсь. Далі. Це вже йде у нас явно на пилосмок. Скоріш за все. На якийсь, бачите, такий кастомний. Так, і все. Так, і отака насадка на пилосос Samsung.
Такі знахідки бувають також. Окей, ну, скільки у нас тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, і оце шість, сім. Сім предметів за шістдесят гривень. Пойдет? Я думаю, а, вісім? вісім точно піде. вісімдесят гривень. Так, і остання коробочка, пакуночок. Так, давайте дивитися. Е, орігатор, ірігатор. Так. Нам попадався один, пам'ятаєте? Але той був механічний. А цей, схоже, що... О, так тут прям дивіться, запаковані. Раз, два, три, чотири запакованих і одна розпакована. Так, і це, мабуть, працює просто отак, да? Типу ми вставили. Ні, не вставляється. Так. Ну, коротше, окей. Так, сюди набирається вода. Тут вкл не працює, треба ставити на зарядку. Так. Я сподіваюся, що це не зарядка. Чи зарядка? Да, це зарядка, і вона тут є, слава Богу. Тому що я б не знав, що туди запихнути. <laughs> Так, окей. Тобто ставимо оце і оце заряджаємо, тестуємо. Слухайте, якщо він працює, я думаю, це може нормальних грошей коштувати, бо отой механічний пластиковий я продав за сто гривень. Ну, а це виглядає посолідніше набагато. Так, це закрити. Це сюди. Я думаю, можемо оцінити сміло в сто. Ну, типу, щоб сто відсотків. А за скільки продамо, то вже тоді побачимо, якщо що, доплюсуємо. Бо я намагаюся оцінювати все по мінімуму, а, так, як то може реально продатися на аукціоні. Я не можу знати наперед, за скільки воно піде, тому мені краще оцінити дешевше, ніж е, поставити більше. Ви мені скажете, ти що, дурачок? Тому така фінальна розпаковка. Я сподіваюся, вам все сподобалося. Загальний підсумок того, чи відбилися ми, чи не відбилися, ви вже побачили на екранах. А я побачу тільки тоді, коли почну монтувати. І це буде не скоро, адже я записую серію випусків, як ви бачите, я в одному і тому ж самому одязі.
Капелюхи тільки міняються. А підряд, і це займає певний час, і до монтажу це ще займе стільки ж часу. Тому буду вдячний вам за підтримку, коментарі, вподобайки, поширення серед друзів і підписка в Телеграм на аукціони для мене буде багато значити. Якщо вам не складно, зробіть це. А в мене на сьогодні все. Всім дякую та до зустрічі!